От, у мене не, не структурована ця вся історія, але я намагаюся робити рефлексію, там, а що, що, ну, що допомогло пройти цей
Треба працювати.
Ну, тоді давай почнемо спочатку, і я тоді скажу, коли е, жив маленьким хлопчиком в маленькому селі, чи були такі глобальні ідеї, що я хочу бути умовно там в столиці і хочу керувати великим бізнесом?
шлях. Але в мене якесь було відчуття, що, ну, я досягну цієї вершини світу. Я пам'ятаю, у нас там хати наші, такий великий вигін, ну, Слобожанщина, там такі бугриці крейдяні такі, да. І тут стоїш, там дивишся, чекаєш, поки там ця череда корів прийде в село, і ти дивишся так за горизонт, так придивляєшся, і там, я пам'ятаю, що по телевізору є багатоповерхові будинки в містах. Літаки літали, багато літаків, там якраз було там в Радянському Союзі, там від центру, то на південь мимо нас це пролітало. То ця історія, що все ще може статись в житті, вона мене надихала. От, от це, де того хлопчика бралось, не знаю, але якщо воно є, віра, просто віра, що все буде добре. І воно потім якось давало якийсь певний
Ну, напевно, одної віри недостатньо, да? Напевно, ти щось робив.
А після цієї віри воно, дії були на, вони були на, на легкому якомусь старті.
Так що робив?